Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати дуже смачну пшоняну кашу. Останнім часом її дуже рідко готують, але даремно, вона дуже корисна. Збагачена багатьма мікроелементами. Перед початком нам потрібно підготувати всі інгредієнти. Нам потрібно пшоно 250 грам, сіль 5 грам, масло вершкове 50 грам і вода 60 мл. Обирати кастрюлю бажано з товстим дном. Це забезпечить рівномірне нагрівання. Краще використовувати посуд з нержавіючої сталі, з кераміки. У мене ось такий буде казанчик. Емалірований посуд не рекомендується використовувати через те, що каша може пригоріти. Для приготування використовуємо крупу бажано високої якості, дрібну. Звертаємо увагу на термін придатності. Чим свіжіше зерно буде, тим краще буде результат. Старі крупи вони можуть віддавати такий гіркий присмак, знаєте. Обирайте зерно круглої форми, без всякого лушпіння, домішок чи слідів, щоб воно було чисте. Так, по-перше, нам треба закип'ятити воду. Заливаємо пшено у мисці, вибачте, щоб видалити весь пил, бруд. І залишаємо таким чином хвилин на 5. Добре перемішуємо його, щоб гарно воно відчистилося. Так, все, залишаємо на 5 хвилин. Через 5 хвилин зливаємо воду, заливаємо новим окропом і залишаємо ще на 5 хвилин. Так, заливаємо і залишаємо. Злили воду через 5 хвилин. Тепер промиваємо пшоно теплою проточною водою через дрібне сіто. Тепер у киплячу воду засипаємо пшено, добре перемішуємо і додаємо сіль за смаком. Ставимо на сильний вогонь. Каша у нас повинна прокипіти 5-7 хвилин. Потім зменшуємо вогонь до середнього. Зверніть увагу, що кришкою ми поки що не накриваємо. Кашу треба періодично помішувати.
Після того, як наша каша прокипіла 5-7 хвилин, зменшуємо вогонь до середнього і варимо ще 15 хвилин. Після того, як вода майже випарилась, додаємо вершкове масло, накриваємо кришкою і залишаємо настаюватися ще 15 хвилин. Все, пшона каша готова до подачі. Її можна підсолити або підсолодити за смаком, а також додати улюблені додатки, ягоди, мед чи сухофрукти. У нас вийшла ніжна поживна каша, яка стане чудовим сніданком для всієї родини. Всім смачного!